Христос ся рождає, дорогі друзі, у цей вечір, останній цього року, 31 грудня 24 року, хочу подякувати всім, хто є з нами з ініціативою «Наїдок», тобто разом з нами виготовляє таку їжу в реторт-пакетах, і вона подорожує від Закарпаття по цілій Україні, на схід, на північ, на південь до наших вояків. За цей рік наш «Наїдок» отримав багато різних нагород, особливо добрих відгуків від наших вояків. Хочу подякувати всім тим, хто є разом з «Наїдком». Це Олег Григорик, отець Олег Григорик, отець Михайло Францух і їхні парафії. Нам разом з ними вдалося за цей рік зробити немало. Самі почуєте зараз цифри. Парафія Дубриничі, де отець Григорик служить, отець Олег, зробила 30 тисяч 380 порцій. Отець Михайло Францух і на парафії Горбок і інші, хто з ним разом, 36 тисяч 800 порцій їжі. Ну і Богдан перший вийшов цього року, 82 тисячі 100 порцій готової їжі нам вдалося зробити. Дякую всім школам, дякую всім садочкам, приватним людям, волонтерам, Тоні Сметанюк, дякую сільраді, всім, всім, хто долучається. Цікаво, що ми є церква, Мукачівська греко-католицька єпархія, і ми як церква сьогодні, в цей час нелегкий для України, стоїмо на допомозі нашим воїнам молитовно, в першу чергу, потім слухаючи, вислуховуючи наших воїнів, допомагаючи їм зцілювати рани війни, але також посилаючи їм цю нашу підтримку у вигляді цієї готової їжі. Ми самі, звичайно, би не змогли зробити таку кількість, бо це вийшло 149 тисяч 280 пакунків, майже 150 тисяч. І це неймовірне число порцій, а якщо ще його помножити на руки людей, то просто нас є тисячі людей, які приклалися для того, щоб наші вояки були ситі. Хочу подякувати в першу чергу людям церкві. Серед них є отець Володимир Бабич, який постійно нам допомагає рисом, отець Михайло Орос, який практично на постійній основі з Німеччини нам допомагає майже кожного місяця. Хочу подякувати священникам з Чехії, Отцю Віталію Буркалу, хочу подякувати римокатолицьким священникам, які нас цього року приймали з края Височини, отцям із Брно, хочу подякувати священникам з Оломовця, хочу подякувати священникам з Грозньової Лготи. Також хочу подякувати священнику отцю Віталію Микитину, який походить з України, але служить зараз в Зальцбургу, в Австрії, також за постійну підтримку. Не омину увагою також нашого дорогого владику Венедикта Олексійчука, який служить в Америці, який був тим першим, можемо так сказати, його єпархія, донатором, що виник цей наїдок, саме такий пакет. Дуже-дуже дякуємо, владико, і всім вашим парафіянам єпархії Чикаго за вашу підтримку, що ми змогли здійснити мрію і так передавати смачніше нашу їжу для наших захисників. Також дякуємо Олександру Віктору, який постарав цього року, щоб ми могли приготувати нову партію пакетів. За цей цех дякую пані Тетяні з Буковелю. Ну, можливо, отця Тараса треба було на перше місто поставити, отця Тараса Бровдія, бо він є таким енергетиком нашої ідеї наїдок, нашої ініціативи. Він завжди стояв у витоків наших ідей, разом з нами молився і благословляв нас разом з своїми ходінцями свого каналу допомогами у зборі на їжу, на пакети. І коли я до нього підійшов, що хочу робити цей цех, в якому зараз знаходжуся, отець сказав: «Добре діло, трудно сьогодні, але я благословляю». І знаєте, його благословіння є дуже сьогодні актуальним, бо благословіння кожного священника на добру справу має потім, напевно, тому, хто вірить, і добрі плоди. Ось і ми сьогодні в новому цехові можемо більше робити, як робили перед цим. Також хочу подякувати всім нашим парафіянам тут, по наших парафіях. Хочу подякувати в особливий спосіб парафіянам села Боржавського, Покрова Пресвятої Богородиці, отцю Івану, їхньому пароху, всім людям доброї волі з цього села. Ці люди просто неймовірні. Ви, напевно, найбільше серед усіх парафіян нашої сьогоднішньої церкви допомагаєте. Є, звичайно, і збірки від наших братів православних, зокрема отець Іван Андращук із Ділового, церква ПЦУ, вони постійно нам допомагають, постійно передають допомогу. Також хочу подякувати нашим дівчатам, які трудяться тут багато днів поспіль, щоб в такий спосіб наближати перемогу. Друзі, бажаю вам, щоб цей рік забрав з нашого життя все неприємне, а Господь благословив, щоб у новому році, який нас очікує, ми жили у світлі Його правди. Ми не фантазуємо, ми не є мрійники, ми є Божі діти, які довіряємо Богові, який використовує наші руки, наші очі, наші серця, щоби творити добро, здобувати перемогу для наших захисників, давати силу, енергію, щоби могли стояти витривалими у цій нелегкій боротьбі. Нехай Господь благословляє всіх наших хлопців і дівчат, нехай Господь благословляє всіх наших жертводавців. Перед нами новий рік. Не знаємо, що нас чекає, але нам не страшно, тому що ми не самі, з нами Господь і ви, дорогі друзі, які були цього року з нами, я впевнений, що будете і наступний рік. Тож, вперед, до перемоги! З Богом і з Його благословінням!